Жу до кінцевої цифри, і я прозріла: всього на утримання всіх депутатів по заробітній платі, по утриманню помічників і по утриманню апарату Верховної Ради з усіма нарахуваннями на зарплату з приміщенням з електроенергією опаленням на рік 3 мільярди 800 мільйонів. А поряд звучить цифра 4 мільярди гривень, які. Проголосували в цьому бюджеті на е, комунікації ці, як вони там називаються, тобто на просування, на комунікації, які ніколи не закладалися гроші. Минулому році на просування українського продукту було закладено 400 тисяч гривень, а в цьому році 4 мільярди. Просування чого С самого іміджу України. Да. Ага. Да. Ви це розумієте, більшови? що це таке? Я не розумію, що це таке. Стра... О, стратегічні комунікації. Розшифруйте, будь ласка.